Це був такий для мене перший інсайт, що це за свобода, що це за простір, як це можливо. Тому я не буду вас тут сильно <laughs> ображати. Ну, розніс нас вщент. На той момент ми отримали надійні хренові результати. Працює також над нашою ідеєю професійний аналітик. Да, дійсно, це складно, відповідально. Отримували нагороду в номінації «Найкраще підприємство України».
Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я керівник клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося зі студенткою нашого курсу Neoversity Катериною. Розкажи, будь ласка, як давно у нас навчаєшся і на якому курсі?
Я навчаюсь зараз в Neoversity на магістратурі вже як півроку.
Розкажи, будь ласка, взагалі, хто ти за освітою, ким ти працювала?
Я за першою освітою інженер-землевпорядник, закінчила університет в одинадцятому році. В чотирнадцятому році ми з компаньйоном вже відкрили власну справу і намітили собі цілі, почали до них впевнено рухатися. В сімнадцятому-вісімнадцятому року, два роки поспіль, отримували нагороду в номінації «Найкраще підприємство України» в сфері землевпорядкування та кадастру. На перших порах вистачало свого рівня експертизності, але з ростом складності рішень, складності контрагентів, складності кількості працівників, а в певний час об'єм підприємства виріс до п'ятдесяти людей. Я отримала також освіту ем бі ей. Я почала замислюватися над тим, чим би можна було би ще зайнятися. І саме тоді в мої думки схилилися в ай ті. І як тільки ну, я почала про це думати, знаєте, як направити запит Всесвіт, Всесвіт тобі починає відповідати. І один із одногрупників також на ем бі ей-шки був фронтендер, і моє здивування було те, що ми сидимо на лекції, а він з ноутбуком сидить і там щось собі кодить. І вже тоді в мене було трошки такий розрив шаблону, що це за свобода, що це за простір, як це можливо. Це був такий для мене перший інсайт, такий перший, такий, м-м, цікавенько. Тому перший такий момент знайомства та взаємодії – це був саме курс фулстаку. Але відверто я до кінця не добігла по фулстаку, трохи пріоритизувалися так мої моменти і знову заглибилася в роботу. Але прийшла інформація стосовно того, що Neoversity розпочала прийом на магістратуру. Дійсно, я дуже зацікавилася, я прям зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Я навіть не боялася стосовно того, що це два роки, тому що я розуміла, що навпаки це мені допоможе більш поглибитися в це ком'юніті, познайомитися.
Скажи, будь ласка, які ти бачиш плюси та мінуси саме онлайн навчання?
Для мене було трохи це також незвично, але я вам скажу, що це також було одне із здивувань, тому що тут так плідно простроєний процес, що ти цього не відчуваєш. Навіть на навчанні, навіть там з нашою командою. Ми жодного разу особисто не бачилися, але це в жодному разі нам не шкодило. Це навпаки більше свободи, більше, мабуть, якогось простору.
Я б хотіла додати, що, напевно, це ще дуже багато гнучкості, тому що тобі не треба їхати там дві години по заторам або під час повітряної тривоги.
Мгм.
Ти просто відкрив ноутбук, закрив ноутбук. Тому якщо є бажання, то дійсно, здається, зараз, що в онлайн тільки дуже багато плюсів з'явилось. Розкажи мені, будь ласка, деталі про ваш проєкт, де ви працювали з одногрупниками, нещодавно презентували його.
Це був також один із предметів Agile Product Management, там йде від ідеї стосовно якогось твого продукту і для того, щоб за результатами його побачив Всесвіт та він був успішний. Я вам скажу так, що ця ідея, ідея хаб-сервісу, вона в мене ще зародилася, коли я навчалася ще на ем бі ей. Це хаб-сервіс, вона себе представляє інноваційну платформу, яка змінює підхід до організації роботи постачальників послуг у сфері краси та здоров'я. Іншими словами, це цифровий помічник, що пропонує повний набір інструментів для управління розкладом, пошуком клієнтів, автоматичним призначенням зустрічей, онлайн-календарем та можливістю онлайн-запису. І в планах з командою зробити процес взаємодії з клієнтами максимально зручним та ефективним.
А з кого складалася твоя команда?
У нас в команді загалом дев'ять, тільки один колега має дійсний практичний комерційний досвід, а всі інші – це новачки.
А розкажи, як проходив захист, які емоції були, чи було страшно?
Цей предмет у нас вів Антон. І на передостанній лекції він каже: ну, come on, хлопці, дівчата, давайте, хто хоче, давайте подивимося ваші матеріали, там, може, якийсь вам фідбек перед захистом надам. Щоб ви розуміли, на цій лекції він, ну, розніс нас вщент. На той момент ми отримали, як казав Антон, надійні хренові результати. Але це нас не злякало. Ми з командою зібралися, почали ще до моменту презентації, там було, якщо не помиляюсь, десь три-чотири дні. Ми почали пропрацювати всі ті моменти, які по фідбеку надав Антон. І стосовно самого дня презентації, дійсно це було дуже великим здивуванням і дуже приємно, що Антон і взагалі всі колеги дійсно сподобалася наша робота.
І ми показали гідний результат.
Я пам'ятаю вашу презентацію, вона була класна. Якщо не помиляюсь, там навіть були певні пропозиції і мова про інвестиції. Якщо пам'ятаєш, розкажи детальніше.
Так, а вже ж, це неможливо забути. Як казав Антон, так, зараз я тут не буду вам тут нічого сильно навалювати, тому що як майбутній можливий інвестор для того, щоб ви мене собі взяли, <laughs> тому я не буду вас тут сильно <laughs> ображати. Я так відчуваю, що це не буде секретом. На демо-дні ця історія не закінчилася. Дійсно, для того, щоб дати ще більш професійності та пропрацювання. Саме зараз вже ці дні працює також над нашою ідеєю вже більш професійний аналітик. І дуже сподіваюся, що це переросте в успішну історію.
Які поради ти можеш дати для тих, хто вагається, починати вчитися на магістратурі Neoversity чи ні?
Почати задавати собі питання, не боятися залишатися наодинці з самим собою. Як тільки но ви ще поки не розумієте, які рішення приймати, куди рухатися, але з моменту того, як тільки но ви е, озвучите хоча б внутрішньо собі питання, е, як показує практика або всесвіт, або ще щось, ви обов'язково знайдете відповідь, і ця відповідь буде максимально вірною. Не бійтеся рухатися, не бійтеся приймати відповідальність. Ви знаєте, нещодавно я ще для себе такий інсайт отримала. Успіх вимірюється в тому, наскільки ти разів зміг стати одиницею. Да, дійсно, це складно відповідально признатися собі знову щодо цієї сфери цим нулем, але вже навіть на сьогодні я відчуваю, що це вже з якимось там десятками, так, після, після коми, так.
Комою.
Тому я бажаю кожному знайти цю хоробрість, якщо у вас є думки стосовно ай ті, стати цим нулем, діяти і обов'язково стати цією одиницею.
Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових випусках.